Друзі, вітаю! Ви зі мною на каналі Світ моїх захоплень. Я знаходжусь біля абрикоса. Як він чудово розквітає і вже 70% дерева цвіте. Неймовірний аромат. І, знаєте, хочеться і врожай не загубити. І тому сьогодні потрібно зробити третю контрольну обробку дерева від захворювань, а особливо від такого захворювання, як моніліоз. Ще хочу звернути вашу увагу, можливо, вам на відео також видно, як і мені без камери, наскільки багато літає бджол. Це добре, тому що йде опилення, тому що буде багато зав'язі, і погода така способствує, немає дощу. Але ж ми сьогодні будемо третю обробку робити, і тому вибирали препарати, котрі не шкідливі для бджол. Для обробки будемо використовувати два препарата. Один свіч, а другий каліпсо. Ну, він ще називається Праванта Вернал. Отаких два препарата. Зробимо бакову суміш і ними будемо обробляти сьогодні дерево. До речі, у нас два дерева. Бачите, це ранній абрикос, і він уже сорт уже 70% розпустились квіточки, і поодаль дерево пізнього сорту, вони ще зовсім не розпустились. Вернадо – це препарат для захисту саду та городу від шкідників. І свіч – це фунгіцид проти сірої плодової гнилі і від моніліозу. Вітер дме, і будемо ловити момент, коли його не буде. Поміж моментами, коли нема вітру, будемо обробляти дерево. Кожен із препаратів розчиняємо половиною відра води. В іншому відрі розводимо це свіч, так? Ні, це наоборот. Ану, поверни, як це називається. Вернал. Свіч розведений, і це в цьому відрі розводимо вернал. Препарати розчиняються швидко і гарно. Потім з'єднуємо все в одному відрі і виливаємо в бак. Суміш переливаємо до баку. Суміш готова і починаємо обробляти дерево від моніліоза. Це третя контрольна обробка. А також від грибкових захворювань та шкідливих комах, котрі псують наші садки. Друзі, я вам бажаю вдалої весни, щедрих врожаїв і нагадую, що ви були зі мною на каналі Світ моїх захоплень. До нових зустрічей!